Поговоримо про спектри зір. Звідки беруться всі ці спектральні лінії, які ось в цьому спектральному атласі Сонця, де сонячний спектр розрізаний на величезну кількість рядків, показані і видні з дуже великою кількістю деталей і в дуже великих кількостях. Але почнімо нашу розмову здалеку. Жив-був філософ Огюст Конт, французький позитивіст, який дуже багато розумних речей пропонував стосовно того, як взагалі відбувається науковий розвиток. І в одній зі своїх робот в курсі позитивної філософії він запропонував такий приклад задачі, який, як йому здавалося, очевидно, ніколи не можна буде дослідити науковими методами. Він казав про зорі, що ми точно ніколи не знайдемо спосіб дослідити їхній хімічний склад, їхню мінералогічну структуру і понад усе природу будь-яких організованих істот, які могли б жити на їхніх поверхнях. Я наполягаю на думці, писав він в іншому місці, що будь-яке розуміння справжніх середніх температур зір з необхідністю назавжди залишиться прихованим від нас. Писав Огюст Конт в тисяча вісімсот тридцять п'ятому році. Ну, виявляється, що і великі філософи можуть сильно помилятися. Ще за десять років до Огюста Конта німецький дослідник Йозеф Фраунгофер досліджував спектри Сонця. І саме в цьому приховувався метод, який дозволив пізніше відповісти на всі ці запитання, які Конту здавалися неможливими для відповіді. Фраунгофер, досліджуючи спектр Сонця за допомогою спектроскопа, виділив в спектрі Сонця окремі лінії, які тепер звуться Фраунгоферовими лініями на його честь. Це в спектрі Сонця, розподіленому за довжинами хвиль від фіолетового кольору з найменшими довжинами хвиль і вздовж всіх кольорів веселки до червоного кольору, який відповідає найдовшим хвилям, окремі смуги поглинання, які виглядали на спектральному зображенні як такі темні лінії. Фраунгофер порядкував їх за довжинами хвиль і назвав їх літерами від А до К. Зараз ми знаємо, що лінії А і Б, виділені Фраунгофером, не мають нічого спільного з Сонцем, а накладаються на спектр Сонця вже земною атмосферою, коли сонячні промені проходять крізь неї. Це лінії поглинання молекулярного кисню. Решта ж ліній справді пов'язані з Сонцем. Це лінії водню, натрію, гелію, заліза, ще дві лінії водню, залізо, нейтральний кальцій і іонізований кальцій.
Дізнатися це помогли роботи Бунзена і Кірхгофа в тисяча вісімсот п'ятдесяті — тисяча вісімсот шістдесяті роки. Роберт Бунзен був хіміком, і він відкрив так званий пальник Бунзена. Пальник, який підтримував високу температуру і в який він пробував кидати різні солі різних хімічних елементів. І він помітив, що, наприклад, якщо вкидати солі натрію, то вони підфарбовують полум'я в жовтий колір. Це, в принципі, не дивно. Ми знаємо, що натрій справді дає жовту лінію. Якщо кидати калій, то полум'я підфарбовується в фіолетовий, літій підфарбовує полум'я в червоний колір і так далі. Бунзен досліджував це лише на такому якісному рівні, але потім він звернувся до свого знайомого фізика Густафа Роберта Кірхгофа, і спільно вони вже застосували спектроскоп, виміряли точні положення ліній і таким чином винайшли спектральний аналіз як потужний спосіб визначення хімічного складу різних речовин. Коли в полум'ї наявні якісь хімічні елементи, то вони випромінюють не на будь-якій довжині хвилі, а на конкретних лініях випромінювання, які є унікальними для кожного хімічного елемента, як відбитки пальців, і дозволяють точно визначати, який саме хімічний елемент наявний в полум'ї. Такі лінії випромінювання створюються нагрітими газами. Якщо ж навпаки світло з більш-менш неперервним спектром проходить через холодний газ, то на тих довжинах хвиль, на яких цей газ міг випромінювати, коли він був гарячим, тепер він буде поглинати, коли він є холодним. Тобто з континуума, з неперервного спектра, холодний газ вирізає ті лінії, на яких він міг випромінювати. Замість спектра випромінювання тепер ми спостерігаємо спектр поглинання. Власне, такий спектр і спостерігається на Сонці. Ще в земних умовах Бунзен і Кірхгоф відкрили цезій рубідій за допомогою свого методу, таким чином довівши його потужність і величезну застосовність в хімії, але його важливість для астрономії виявилася, мабуть, ще більшою. Зокрема, це побачили в тисяча вісімсот шістдесят восьмому році француз П'єр Жансен і англієць Норман Лок'єр, два астрономи, які спостерігали сонячне затемнення. Один в Індії, інший в Англії, і спробували новим методом спектрального аналізу дослідити не просто спектр Сонця з фраунгоферовими лініями, який люди бачили і раніше, а спектр сонячної корони. Коли місяць закрив сонце і диск сонця став невидимим, а було видно лише корону над сонцем, то в цій короні вдалося побачити спектральну лінію, яка була відсутня в звичайному сонячному спектрі. Довго сперечалися про те, що це міг би бути за новий елемент, наявний на Сонці і відсутній на Землі. Так його і назвали гелієм на честь Сонця. Ну і в земних умовах лише значно пізніше Вільям Ремзі зміг відкрити його в мінералі клевеїті, за що отримав свою Нобелівську премію в тисяча дев'ятсот четвертому році. Це медаль надрукована на вшанування Нормана Лок'єра і П'єра Жансена, присвячена відкриттю нового елементу гелію.